В суботу гостей я не чекала, але бачу, що виходить з машини моя старша донька Оленка і прямує до мене в хату. Я про всяке могла подумати, але точно не про те, що вона приїхала про спадщину, уже зараз говорити. Дітей у мене двоє, дві доньки, і в обох життя склалося дуже по-різному. Одна донька панує, а друга бідує, як то кажуть. Олена з чоловіком дуже добре живуть. Я би навіть сказала заможно, ні в чому собі не відмовляють. Старша донька у мене завжди була самостійною, вміла досягати того, що хотіла, тому вона зараз і живе добре. У них з чоловіком і квартира своя є, і машина. Олена і сама дуже добре заробляє, і зять теж не меншу зарплату отримує, ніж вона, так що живуть вони в достатку, це точно. А от про свою молодшу доньку я такого сказати не можу. Вона ще з дитинства була значно спокійнішою і абсолютно не пристосованою до життя. Зараз нічого не змінилося. Лілія не вміє, як її сестра, гроші заробляти, і чоловіка собі також знайшла. Обоє отримують дуже невисоку зарплату, живуть в орендованій квартирі, і це при тому, що у них двоє діток. Я поки ходила на роботу, то сама допомагала їм грошима, собі у всьому відмовляю, а їм несу, щоб у них було. Але вже кілька місяців, як я сижу вдома, бо втратила роботу і поки що ще нічого не знайшла. Зараз мені стала допомагати старша донька. Олена і мої комунальні послуги оплачує, і продукти мені купує, і навіть одяг мені новий на весну купила. Я її не прошу про це, мені незручно, але вона сама все робить. Що тут сказати, я їй дуже вдячна, звичайно, за це. Має донька таку можливість, тому і допомагає. А я бачу, як молодшій доньці важко, тому навіть зараз тих цем намагаюсь відкласти трохи з того, що дає мені старша донька. І про цей мій вчинок якось випадково дізналася Олена. Її племінники при зустрічі похвалилися, що бабуся їм гроші передала, а мама їм за це нове взуття на весну купила. Приїхала старша донька до мене в суботу і сказала, що нам треба серйозно поговорити. Мене це насторожило, бо добре знала, про що йтиме мова. Я про себе подумала, от і що доброго я зробила, тепер ні Ліля нічого не отримає, ні я. Але моя старша донька мене дуже здивувала. Вона сказала, що час подумати про спадщину. «Мамо, я хочу сказати, що відмовляюся від своєї частки в твоєму будинку, і ти хоч зараз можеш записувати все на сестру. Можливо, вони захочуть переїхати до тебе. Я ж бачу, як їм непросто», – ошелешила мене Олена. Але і це ще не все. Далі донька витягла гаманець, запитала, скільки грошей я витратила на онуків, і віддала мені всю суму. Я настільки розчулилась, що й слова не могла вимовити. І це зовсім не через гроші. Просто мені, як мамі, дуже приємно, що я таку добру дитину виховала, яка ні мене, ні сестру в біді не кидає.
Оленко, а тобі самій вистачить? Несміливо питаю. Не хвилюйся, мамо, вистачить, посміхнулася старша донька. Я все розумію, час зараз дуже важкий і по можливості треба один одному допомагати. Інакше навіщо тоді рідні люди? Вона поїхала додому, сказала, що поспішає, а мені на душі так тепло від її слів і від її вчинку. Бо і справді, навіщо тоді рідні люди? Щиро бажаю, щоб у кожній сім'ї було так само.